Всім привіт! Сьогодні 14 березня 2025 року. Покажу моє маленьке підвіконня на балконі. Я цього року трошки купила пеларгоній і ось винесла їх на сонечки, вони вже стоять тиждень. Це в мене така красуня Розалінда, Сюрвірор Розалінда. Це в мене коралова безіменна. Це в мене плющиста Пінк Сібіл. Це красуня Грація, княгиня Ольга. Ось така. Це біла без назви, вона в мене вже кілька років. І це Мау Б'юті. Така красунечка, яку чекаю я. А, навпаки, це Пінк Сібіл, вибачте, значить, це Мау Б'юті. І покажу свою трояндочку прищеплену, яка стоїть в тепличці і гріється на сонечку. Це сорт канадської троянди Морден Кардінет, який мені прищепила моя подруга на шипшину. Ну, а я тепер її рощу. Ось така красуня. Ось так.